Якщо ви знаходитесь тут, це означає, що у вас дійсно серйозні наміри, тому що сьогодні ми з вами розберемо, як швидко знайти клієнта та побудувати такий постійний потік з клієнтів. І після першого уроку ви б могли вже подумати, що тепер пізнали все про маркетинг соціальних мереж, тому що що потрібно знайти клієнта, вивести його бренд на інший рівень і впровадити нейромережі для більш якісної, швидкої роботи. І взагалі це так, але де шукати клієнтів, для яких це все робити? Як закрити ось цей, знаєте, проміжуточний перший пункт, від якого почнеться вся ваша кар'єра? І якщо ви додивитесь цей урок до кінця, ви зрозумієте, як мислити, щоб клієнти обирали саме вас серед купу інших конкурентів, скажімо, ваших. Як саме шукати клієнтів, продавати свої послуги, тому що це взагалі окреме питання. Тому, щоб знайти вам клієнтів, потрібно пройти три етапи. Це мислення, яке допоможе вам і шукати клієнтів, і закривати їх на високий чек. Також це пошук, бо без методів пошуку клієнтів взагалі нікуди. І повторіння мать учення. Тому пропоную розібрати кожен пункт по порядку. І, звісно, перший пункт – це мислення, яке виведе вас на клієнта. І щоб постійно мати клієнтів, потрібно дозволити собі робити дії, потрібно дозволити собі помилятися. І також, що найважливіше, це не здаватися. Ринок кишить недомаркетологами і виділяються саме ті, хто знає свою цінність і вміє про неї говорити. І це дуже сильно велика правда, тому що особисто до мене звертається дуже сильно велика кількість клієнтів, які кажуть, ми мали маркетолога, в нас жахливий досвід, ми готові вам платити всі чеки світу, але, будь ласка, принесіть нам результат. І продавати себе – це означає вміти закривати клієнта без тиску, а за допомогою доказу того, який конкретний результат цей клієнт отримує. І таку привілегію має не кожен спеціаліст, бо не кожен спеціаліст знає, як принести для свого клієнта результат, а тільки ті, які дійсно мають навички. І істина в тому, що продавати себе – це не соромно, це вийти і продати і зробити гарне благо для людей. Тому що, якщо б швачка себе не продавала, не продавала свої послуги, нам не було б що вдягати. Якщо б будівельник не продавав свої послуги, ми б жили у шалашах. І якщо б кухарі не продавали свої послуги, ми б щодня їли одне й те саме, не було стільки разнообразія в світі. Тому насправді продавати себе – це корисно і класно, коли ви дійсно вмієте робити те, про що говорите.
І навіть якби я не почала продавати саме свої послуги, я б не мала можливості учням допомогти досягти тих результатів і ви вплинути саме на їхнє життя, як ви зараз можете побачити. Ну, логіку ви зрозуміли, продавати це не соромно, це робити добру справу. І ми переходимо до такого наступного дуже важливого пункту, це вже пошук клієнтів по всьому світу. Тому що, щоб ніколи не сидіти без клієнтів, потрібно зрозуміти просте правило. Спочатку ти працюєш на цих клієнтів, а потім ці клієнти працюють на вас. Тому що тільки коли ви закриєте першого клієнта, зробите йому один гарний результат, він вже вас порадить своїм іншим друзям-підприємцям, і ви ніколи не залишитесь без коштів. Але це не єдиний метод пошуку, методів насправді дуже сильно багато. Це і Google Maps, і LinkedIn, і воронки продажів, і Facebook, email розсилки, джоб-сервіси, фріланс-біржі, нетворкінг, відгуки на вакансії, партнерство е, саме з таргетологами. І на своєму навчанні я даю абсолютно усі ці методи і також бонусом усі скрипти, які вам потрібні для того, як закрити цих клієнтів на співпрацю. І навіть під час навчання у вас вже буде практика, як вам цю практику закрити. Якщо ви не маєте часу, то я вам надам цього клієнта самостійно. І на цьому уроці ми розберемо такі найбазовіші методи. Перший метод – це, звісно, Telegram-біржі, про нього, мені здається, вже чули багато спеціалістів, можливо, ви також. Рівень важкості десь два з десяти. Ви просто відкриваєте Telegram, шукаєте там а, чати, де підприємці сидять і самостійно пишуть: ми шукаємо маркетолога, ми шукаємо ес ем ем-спеціалістів. І єдине, що вам потрібно тут зробити, це відгукнутися на таку вакансію, вивести клієнта на Zoom-зідзвон і продати йому свою послугу. Другий варіант – це партнерство з таргетологами, рівень важкості один з десяти, це мій найулюбленіший саме такий метод. Чому? Тому що ви можете знайти дуже багато таргетологів в різних чатах, ви домовляєтесь за партнерство, за те, що ви даєте йому своїх клієнтів, він дає вам своїх клієнтів, і при цьому, коли він вам дасть свого клієнта, ви йому платите відсоток, а коли ви дасте йому свого клієнта в майбутньому, він буде вам віддавати відсоток, і у вас це буде такий постійний пасивний дохід, при якому ви взагалі нічого не робите. І мої учні так і роблять. У мене був е, хлопчик Макс, і він під час навчання на другому тижні написав такий чат, знайшов таргетолога, обмінявся клієнтом, і, ну, тобто він, таргетолог, дав Максу клієнта, а той закривав своїх паралельно.
І дуже сильно класно, що він заробив свої перші чотириста доларів вже під час навчання на другому тижні завдяки саме такому чату з партнерства. Бо я особисто створила свій чат, який видаю своїм учням, і вони там знаходять дійсно перевірених, крутих, класних таргетологів, як ви бачите, більше ста двадцяти п'яти учасників. А третій метод – це емейл розсилки, десь рівень важкості п'ять з десяти, тому що ви вбиваєте ключові слова, ключові бізнеси в пошук, вам видаються сайти, ви заходите на цей сайт, дивитеся сторінки клієнта, якщо розумієте, що можете цьому клієнтові допомогти, пишете йому на емейл, закриваєте його на співпрацю, і цей метод супер круто працює на закордонному ринку, в США, в Дубаї, в Канаді, тому що там люди спілкуються виключно підприємці через емейл. Також дошка оголошень базар, рівень важкості десь чотири з десяти. Ви шукаєте розміщені вакансії а, на такій, скажімо, дошці оголошень, де клієнти самостійно вас шукають, або ж ви просто знаходите бізнеси і самостійно можете таким бізнесам написати. Upflow, Upwork – це телеграм-бот, який взагалі шукає клієнтів замість вас. Ви платите підписку дев'ятсот гривень, а, і після чого вам кожного місяця приходять дуже круті вакансії для новачків, і ви закриваєте свого клієнта на п'ятсот доларів. Тобто ця підписка вам окуповується в десятки разів. Логіка така, що знайти насправді один-два клієнти за два тижні – це легко. Повторіння – мать учення. Щоб постійно зростати, вам важливо швидко зрозуміти, що вам більше подобається, що у вас особисто краще виходить і що також дає результат. І найглупіше, що ви можете зробити, це зупинитися прямо зараз. Тому що що ви втрачаєте, якщо ви спробуєте? Кінець світу точно не станеться, а ви зможете отримувати подорожі. Тому що особисто для мене це те, що було самоціллю, чому я взагалі почала займатися не фрілансом, а не іншою якоюсь роботою, тому що я дуже сильно хотіла подорожувати, і зараз я маю за собою понад одинадцять країн позаду е, в свої двадцять два роки. Також я маю свої хобі. Я виросла в релігіозній достатньо сім'ї, і мене не водили, наприклад, на танці, срам. Але я дуже сильно хотіла, і коли мені тільки було вісімнадцять років, я переїхала, я почала цим займатися, і я це дуже сильно обожнюю, вже мовчу про всі інші види спорту, які я можу е, вклепати в свій досуг, скажімо так. Це здоров'я. А у мене було акне з моїх шістнадцяти років, я його не могла вилікувати, і єдине, що це вилікувало, це гроші. Тому що я переходила дуже багато дерматологів, дуже багато косметологів.
І, звісно, це все потребує краси, і, звісно, це все потребує грошей. Нові враження – це також те, що ви можете купити завдяки цій професії, виконання своїх мрій, а також роботу з будь-якої точки світу, тому що, наприклад, зараз я живу в Азії, раніше жила в Європі, жила в Україні, і в жодному з цих місць я не переживала про те, що залишуся без грошей або щось станеться з цією країною. І я дуже добре знаю, про що я зараз вам говорю, тому що сама створила життя з нуля, яке у мене зараз є. І чіт-код, який дасть вам все те саме, це Нейро ес ем ем. Це мій дуже сильно великий проєкт на сто двадцять плюс уроків, де я вклала абсолютно весь свій п'ятирічний досвід. Це платформа, куди ви заходите, ви дивитесь в будь-який зручний для себе час уроки, і завдяки цьому можете не бути підв'язаним до того, який у вас графік життя. Це дев'ять модулів, це доступ до а, інтенсиву нейрофото, на якому ви одразу вчитеся створювати фотосесії завдяки нейромережам. Це доступ до каналу з таргетологами, партнером, де, наприклад, Макс, мій учень, закрив свого першого клієнта на чотириста доларів вже на першому тижні. Це можливість отримувати від мене вакансії. Мені кожного дня пишуть нові бізнеси і просять: Іра, ми хочемо з тобою працювати. Я кажу: супер, але можете моєю головою попрацювати з моїми учнями, і кожного дня вам передаю такі вакансії. Це підтримка особисто від мене, від кураторів, де дійсно я перевіряю кожне ваше домашнє завдання, кожну вашу практичну роботу. Тому що ви маєте вже першого клієнта на першому тижні, який я вам допомагаю закривати, і все, що ви будете робити, ви будете робити на реальному проєкті, на реальному клієнтові. І це все буде проходити через мене, для того, щоб ви не переживали, а чи дам я результат, чи не дам я результат. Також це готові рішення для будь-яких завдань. Це тижневі зум-зідзвони, де ти, де я, де інші учасники. І ми з вами обговорюємо усі ваші проекти, усі ваші питання і ваш стан. Також можливість потрапити до мене у команду, тому що з кожного потоку я беру навіть міжнародні проекти новачків до своєї команди і доступ на півроку, щоб ви працювали з клієнтами і не хвилювалися. Але окрім того, що у вас буде настільки насичена програма, ще буде купа елементів, які вам будуть заощаджувати і час, і ваші результати пришвидшувати. Наприклад, це корисні матеріали, авторські напрацювання. Це більше тридцяти плюс файлів, де я зібрала свої наробітки роботи, наприклад, стратегії, як ми мікс-маркету принесли чотириста двадцять тисяч гривень за два тижні з Інстаграму. Ви заходите, ви дивитесь цю стратегію, ви просто її копіюєте, адаптуєте під свій проект. Вам з нуля нічого не потрібно створювати. Те саме про промпти на будь-який, саме з нейромережею, для роботи з нейромережею, промпти на будь-який випадок життя. Зум-розбори зі мною кожного модулю, де я буду розбори робити ваших проєктів, вашим питанням, покращувати ваше чітке розуміння цієї сфери, куди вам рухатися, як вам зростати в вашій ситуації.
Також ви отримуєте клієнта на практику на першому тижні навчання з готовими прикладами, де шукати цього клієнта, що писати йому в повідомленнях, що говорити на дзвінку, яку презентацію цьому клієнтові взагалі вам потрібно показати, щоб викликати довіру і закрити цього клієнта на співпрацю. Або якщо ви не закриєте самостійно за перший тиждень такого клієнта, я вам його можу надати. Окремі будуть уроки від наших спікерів. Це і реклама, це і просування, це і спікер, у якого більше п'ятдесят закордонних клієнтів без англійської мови, саме на послуги фрілансу. Він вам розповість, як вам так само зробити такий обсяг клієнтури в цій сфері, і дуже ще багато інших спікерів. І щоб потрапити на навчання, вам потрібно просто зараз заповнити анкету предзапису і отримати найкращі умови саме після перегляду цього відео. І на цьому все. Але все ще я хочу вам сказати про те, що я дуже сильно пишаюся кожним з вас. Тому що я розумію, що не кожна людина має таку сміливість взагалі змінити своє життя. Тому що всі люди, вони дивляться на онлайн-сферу і інколи думають, ой, там вже хтось є, ой, ви що мені там робити? Але якщо ви додивилися це відео до кінця, це означає, що у вас є такий самий стержень, який був і в мене, що ви плівали на думку всіх інших оточуючих, і що ви просто хочете досягти життя своєї мрії, побудувати життя своєї мрії. І тому я дуже сильно пишаюся кожним з вас, і я дуже сильно сподіваюся, що ви ніколи не будете закидувати цю мрію, ви ніколи не будете закидувати це життя, а ви будете боротися за те, чого ви хочете. І я дуже рада, що можу вам прокласти цей шлях.